Усім глядачам привіт! Мене звати Лампач і це канал Ламподром триста три. Я радий, що ви доєдналися до моєї відеотрансляції, і сьогодні, як ви вже напевно зрозуміли, будемо говорити про касетні плеєри. Я трошки здивований, але на Ютубі не так вже і багато відео, які присвячені саме цій техніці, але зараз цікавість до касетної техніки зростає. І я це помітив таку тенденцію десь з кінця десятих років. Тоді навіть продаж касет у всьому світі трошки зросла. Доволі помітно, коли на початку десятих продавалося приблизно дві тисячі касет на, на рік, а десь, напевно, у п'ятнадцятому-шістнадцятому ця цифра зросла аж до двадцяти, в десять раз. Ну, звичайно, це цифра доволі в абсолютних величинах маленька, двадцять тисяч на рік. Це, напевно, менше, менше в, на декілька порядків, ніж продається флешок у рік. Але тенденція є. І зараз ціна отакої техніки беушної доволі теж зросла. І це значить, що колекціонери таки цікавляться цією технікою. І сьогодні хочу я розглянути дві моделі. Це бюджетні моделі, проте доволі якісні і розповсюджені. Принаймні, от я пам'ятаю, оця модель, а це дев'яносто шостий рік. Так, не дуже добре фокусується. Зараз спробуємо ще. Ось модель називається еф ікс сто шістдесят три. І вона у дев'яносто шостому році була досить популярною. Я пам'ятаю, що дуже багато людей ходило з отакими плеєрами. Ну, були різні варіації. Були плеєри без радіоприймача, з радіоприймачем, з функцією Мегабас, із автореверсом, без нього. Але чим усі ці апарати відрізнялися? Насправді, начиння в них було досить стандартне, там тільки деякі блоки додавалися у там радіоприймач, це, чи система Dolby, чи щось таке інше, але в принципі база, базова платформа залишалась сталою. І, до речі, від модельного ряду дев'яносто п'ятого року це відрізняється лише зовнішнім виглядом. І я скажу вам, що е, дизайн цих апаратів у дев'яносто шостому році став набагато кращим. Адже у дев'яносто п'ятому році ці апарати виглядали, ну, як на мене, так собі. Але начиння електронне і механічне було майже те ж саме, ну, за невеличкими відмінностями, там кнопки були трошки іншої форми, але це, в принципі, не дуже сильно впливало на функціонал. Отже, давайте е, заглянемо, що ж всередині у цього апарата. Як бачите, механіка тут повністю пластикова, пластикові шестерні, е, Два тонвали, ну, один з них трошки обрізаний, це не повноцінний тонвал, адже це модель без автореверсу. В автореверсних моделях там було два тонвали, і вони були повністю функціональні. І е, двигунець тут звичайний колекторний. І ми подивимось, чим відрізняється оця модель. Але ще трошки е, слів про цю модель. Звук них був досить таки непоганий, е, проте їх вразлива, вразливий елемент – це якраз оцей електродвигун, колекторний двигун постійного струму. І так буває, що іноді е, приходить тебе, тобі отакий апарат, е, пасику в нього нема, бо він вже розірвався. Е, до речі, іноді бувало, що е, пасік не, навіть не рвався, а він просто таяв, розчинявся, перетворився на таку мерзенну е, липку субстанцію, схожу на пасту із кулькової ручки. І, до речі, така ж сама бридка, і вона мазалася, і дуже важко її було відмити. Спирт її не брав, треба було дуже е, ретельно мити з милом руки. І, до речі, е, совдепівська техніка цих років, кінець вісімдесятих, вона теж страждала на таку болячку, що пасики вироблялися із е, якогось пластику, із якогось синтетичного каучуку чи щось таке. І вони теж буквально розчинялися, і дуже було важко їх відмити. Добре, це модель дев'яносто шостого року, але як далі розвивалася касетна техніка наприкінці дев'яностих? Ну, десь у дев'яносто восьмому, здається, з'явилися отакі от модельки. Це модель E X сто дев'яносто два. Можливо, це тут навіть зашифровано в моделі і рік, може це дев'яносто дев'ятий, оскільки тут сто шістдесят три, це точна модель дев'яносто шостого року, значить, напевно, це таки дев'яносто дев'ятий рік, а не, не дев'яносто восьмий. І давайте зазирнемо усередину цього пристрою, що ж там знаходиться. І ми бачимо конкретну різницю. І, як бачимо, цей плеєр, він, так би мовити, однокристальний. Тобто уся схема знаходиться саме в цій мікросхемі. Ну, він трошки простіший за оцей, за оцей е, модель дев'яносто шостого року, бо в ньому е, нема радіоприймача, але в ньому є суттєва модифікація. Як бачите, двигун тут зовсім інший, і до нього йде декілька дротів. Чому це зроблено? Бо тут вже не колекторний двигун, а безконтактний е, трифазний двигун постійного струму.
Стабілізація швидкості обертання тут відбувається за допомогою широтної імпульсної модуляції, як в блоку живлення. До речі, зараз саме такі двигуни застосовуються майже усюди, зокрема і в малому електротранспорті, типу там усіляких електросамокатів, електроскутерів, моноколес і всякому там такому іншому. Хіба що там потужності зовсім інші. Там від двохсот п'ятдесяти ват починаються потужності. Тут, звичайно, потужності мізерні, там буквально е, пів вату чи щось таке. І досить часто я чую, що раніше техніка була кращою і е, в подальшому вона стає гіршою і гіршою. Ну, як на мене, це трошки попахує конспір... конспірологією, чи як я її називаю, конспірологією чи конспірологією. Бо от зараз ми переконаємося, що модель дев'яносто дев'ятого року звучить краще, ніж модель дев'яносто шостого року. І чому це відбувається? Саме завдяки отакому електродвигуну. І, до речі, ми ще замірюємо, замірюємо струм, який споживає і цей плеєр, і оцей плеєр. Ну і, звичайно, послухаємо, як же ці апарати звучать. І оці, чому ахілесовою п'ятою цього плеєра є, є оцей двигун постійного струму. Він може виходити з ладу, навіть якщо ви не використовуєте техніку, тобто він у вас лежить, нічого не відбувається, ви його не слухаєте, а двигун потрошку виходить з ладу. Як же ж так? Він не використовується, а двигун виходить з ладу. Просто на щитки е- і на колектор двигуна потрапляє усяка гидота, е- пил, е- вугільні щитки потрохи крошаться, і ця е- дрібна вугільна крошка потрапляє на е- колектор. І е, маємо проблему. Або контакт поганий, або навпаки є коротке замикання. І, до речі, оця, е, цей бруд потрапляє на колектор так неоднорідно. І тому маємо плавання звуку. Міняються обороти. Зараз ми це все почуємо і спробуємо зрозуміти, як це відбувається і що ж з цим робити. Отже, беремо касету. Беремо касету, ставимо її в плеєр.
Ставимо, підключаємо його до мікшерного пульта. Зараз використовується той самий мікшерний пульт, який я вам показував у попередньому відео. На щастя, я його від-, вже відремонтував. І зараз, зараз будемо слухати. Зараз будемо слухати, як же цей апарат звучить. Так. Ось пальчикові акумулятори. В дев'яностих це було просто щастя отримати такі акумулятори. Но оце акумулятор на два, на дві, дві ампер години. Теж не дуже добре фокусується, але ось. В дев'яності, до речі, в мене для плеєра були акумулятори на вісімдесят, вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Це все, що я тоді міг собі дозволити. Але і їх мені вистачало на десь на півтора дня прослуховування плеєра. Отже, ставимо акумулятори і зараз послухаємо, як же ж він буде грати. Розмутовуємо мікшерний пульт і зараз послухаємо, як же він буде грати. Ну, як ви, як ви помітили, дуже велика детонація. Чому ж це так відбувається? Саме через дефект цього е, двигуна. Так що, якщо у вас таке відбувається, і ви поміняли пасик і починає, починаєте розбиратися, що там з механікою не так, то ось для вас підказка. Це саме оцей двигун, і ми, до речі, зараз заміряємо струм, який споживає, споживає цей плеєр, і буде зрозуміло, що струм скочить. Він не постійний, він нестабільний. І саме через отаку от дурнувату нестабільність маємо проблеми із детонацією. Щоб було трошки зручніше, я відключу мікшерний пульт. І зараз подивимось, що ж відбувається із споживанням струму. Так, так, так. Спробуємо це зробити. Це не дуже зручно, але що поробиш? Так, треба, щоб тестер був в кадрі. І що ж, нічого поки що не відбувається. Так, дуже поганий контакт. Ну, що ж поробиш? Спробуємо, спробуємо отак от. Так, тут кнопочка в нас натиснута.
двісті міліампер. двісті десять, вірніше, міліампер. Щоб було трошки наглядніше, зробимо що? Відключимо, знімемо пасік, на більш чутливий діапазон поставимо наш мультиметр. І подивимось, який струм споживає на холостому ході цей двигунець, цей колекторний двигунець. Зараз знов таки дуже недобрий контакт. Треба, треба буде зробити щось таке типу батарейного відсіку. Так. Так, так, так. Та що ж таке? Так, тут у нас натиснуте. Нічого, зараз, зараз запрацює. Зараз будемо заміряти струм. Як ви бачите, струм скачеть. Оцих декількох міліампер стрибків вистачає для нестабільності. Ось бачите, струм потрошку зростає, зростає, змінюється. Добре, а тепер, тепер перейдемо до більш сучасної моделі. Так, тут наш пасік. Повертаємо його на місце. І беремо оцей апарат. Тут, до речі, станіна стрічкопротяжного механізму, вона металева, і це вже набагато надійніше, ніж цей плеєр, адже тут і станина пластикова, і шестерні пластикові, все, все тупо пластикове. Таке от здешевлення, це, до речі, вже із дев'яностих років, з середини дев'яностих років, ці плеєра почали вироблятися в Китаї. Ось тут написано Made in China. Отже, беремо, беремо нашу касету, беремо ту ж саму касету, яку, яку ми слухали тут.
І ставимо в цей плеєр. Під'єднуємо плеєр до мікшерного пульта. Отак от. Розмутовуємо. Трошки фон є. Оце тому, що я руками торкаюсь. Так. Ну і відразу чуємо, що якість звуку набагато краща, ніж у попередньому цьому плеєрі дев'яносто шостого року із звичайним колекторним двигуном. Ще раз послухаємо. Звичайно, детонація ще відчувається, бо пасик тут, напевно, розтягнутий. Але, ну, звичайно,
I hear music everywhere, and the birds are.
це просто не можна порівняти із тим, що ми чули тут. Мутуємо мікшерний пульт, канал із е, плеєром. І зараз також із цим плеєром проведемо е, наш експеримент із заміром споживаємого струму. Сподіваюся, що тут буде трошки легше це зробити. Хоча не впевнений, але давайте, давайте пробувати. Як бачите, струм тут, ну, якщо не в два, то в півтори рази точно менший. сто, ну, грубо кажучи, сто тридцять міліампер. А оці стрибки через пасік, як бачите, він трошки нерівний. Бачите коливання цього пасіку. Тобто оцей е, плеєр більш сучасний, він і менший струм споживає, а це значить, що буде більше, е, більше, більше часу ви зможете слухати касету від нього. Оці батарейки на два ампер години Можна буде слухати доволі довго. Якщо тут двісті міліампер він споживає від цих акумуляторів, це значить, що будемо слухати його приблизно десять годин без перерви, а оцей, напевно, десь шістнадцять-сімнадцять годин. Отже, я дякую всім, хто приєднався до каналу Ламподром і дивився це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк або дізлайк і підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал Ламподром триста три. З вами був Лампач. До наступних зустрічей.